Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні у нас на проходженні Sniper Elite Resistance. Давно не грав в цю серію ігор. Вже пройшов декілька місій, щоб зрозуміти, що тут і до чого. Саме пройшов першу і другу, третю тільки почав. Тож кожне проходження, кожна серія буде відповідати якійсь місії. Тож починаємо. Так, тут у нас можна вибрати зброю, тобто нашу комплектацію, додати модифікацію, якщо потрібно. Ну, в цілому підемо зі стоковою зброєю. Мені більше подобається. Так, починаємо першу місію.
Okay, chaps, tight formation, straight and level. Let's get this done and go home. Flak! Much heavier than expected! Abort! That flak's thick enough to walk on. We've got fuel for another run, but Hawker's gonna have to take care of those cannons.
Ну що ж, перша місія в тилу ворога.
Take out that dam and it'll cripple a whole lot of Nazi schemes round here.
Треба знищити ось ці зенітки і залутати всю дамбу.
That bridge should give me a better look at the defences. Taking out those flak batteries on the dam is a top priority, and I need to find a way to build up the pressure behind the dam so we make the biggest mess possible when those Lancasters hit their target.
Перше, що я дійшов до висновку, коли приходиш на нову локу, то треба зачистити і подивитися снайперів, тому що вони потім так невчасно встрівають в гру. В першу чергу намагаюсь знести снайпером шайбу. О, нічого собі каска відлетіла. Де ти, друже, покажи макітру. Чудово. Тепер треба будемо зачищати і дивитися, що тут до чого у нас. Ага, нас уже спалили.
Красунчик. Тоже в голову. Та ти що, диви, які хедшоти. Так, що у нас по зеніткам? Так, ладно, то хай ховається. У мене дихалки не хватить на них. Легені? Ні, в руку просто. Так, це зачистили, там ще один у нас був на зенітці, да, пам'ятаєте, ми його не забрали. Що ховався. Ага, він вже снявся. Ну добре. Якийсь дятел ходить. Трошки дамо на шаг ноги, як говориться. Так, що в нас з цього краю робиться? Ну, тут вроді все більш-менш, да? Ага, он до ще один якийсь тарзан бігає. Сальтухи мутить. Куда? В кишечник? Да. Да, кишечник. Так, ту сторону тепер. Давай подивимося, що у нас тут. А вже ж це можна піти і все зробити і в ближньому бою. Ну, в більш ближньому, і... Але ж ми все ж таки снайпер еліт. Ми ж в першу чергу снайпера.
Тож в пріоритет я ставлю бій, ну, зі снайперки, а потім вже йду і зачищаю його ближче. Так. Давай заберемо цього, бо цей в касці. Мені потім важче буде його забрати, а той без каски, ну там з хедшота його забере. А ці, що в каски, потім виглядають із-за забора і ось з другого разу їх забираєш. Кажи. Є. Хтось десь стріляє, але не дострелює. Ага, бачу ось якийсь. Так, начебто всі інші вже сховалися, можна піти. А он ще один. Зараз ми його пошугаємо їх трохи. Так, добре, йдемо. Будемо дочищати локу. Вже з пістолета вже там побачимо, штурмову візьмемо. В цілому, першої місії у мене не було, а в другій місії ще є такий прикол, що в твою гру вриваються інші ігроки, і ти <laughs> починаєш з ними воювати. На початку це для мене було, ну, дуже незвично. Ти досі в тебе вороги, і десь ховається ще один такий матьорий снайпер, як ти.
The Germans have any sense, they'll be snipers up ahead.
Ближній бій я стараюся штурмову не використовувати, а тихенько собі
Got a clear shot on the controls next to those overflow pipes.
бігати. І якщо є можливість, з глушителем розбиратися.
Hit those, and the water pressure behind the dam is going to start building quick as anything.
Так, нас двоє якісь замітили.
Інколи є незручності з керуванням. Ну тут таке не різке керування, як, припустимо, там Колді, Black Ops той же взяти, а таке плавне. От ти натиснув, відпустив, а він ще закінчує дію. Ну таке. І в деяких випадках іде лінійна, ну, типу, як коридорна гра. Припустимо, тут я не можу залізти наверх. Ну, хоча доска мене витримує, якби тут вже можна вилізти, я тут не можу вилізти. Должен долізти саме до того місця, де треба піднятися. Ну таке, типу, знаєте, як обмеження в діях.
Could be climbable. Good job they called me Spider in basic.
Охо-хо.
Ich hatte keine Angst. Niemals.
Слухай, може їм гранату дати? Ну я тут як на відкритому місці, я тут, типу, трошки шуганем.
Enemy troops ahead. Dealer's choice. Loud and fast or slow and quiet.
Типа стелс наш.
Gonna be fewer Nazis seen tomorrow either way. I'm a sitting duck right here.
Ну, вроді чуть-чуть. Ах, лисого не забрав. Так, ну давай, розбирай.
Тут у нас стол. В принципі, можемо модифікацію произвести, якщо модулі є. Наразі у нас нічого немає, ми тільки з бази. Можемо залутати чуваків,
Rifle with no scope. I do love a challenge.
взяти якихось припасів.
Ah, <laughs> this is proper useful.
Так, ще у нас є навики, ми можемо покращувати. Колекції. Подивимось, що у нас тут є. Колекційні. Ну, тут тільки стіл був, на другій локі було цікаво, в принципі, але вона прям здоровенна. Там письма треба було шукати і ще, ну, коротше, треба було упоротися. Шеврони відкрив, можна собі якісь приклеїти. Це таке. Я там ще на чуваків охотився, полював. Було цікаво. Так, нам треба нашу пістолет. В принципі, нікого. І тут все добре. Тут десь є така прикольна пушка. Ага, от там. На второму поверсі. Ось, ну, цю зброю, що ми беремо, вона як одноразова.
I could use this SMG.
Ну, тобто ми її в руках несемо. Ми не зможемо змінити свій основний набір.
Shoddy lawn work, but the grass is long enough to hide me.
Потім набої закінчились, скинув її і все. Так, де нам? А де він? Ага, зараз ми заберемо тут збоку. Ну, ні. У мене є краща ідея. Піднімемось наверх і вже там будемо розбиратися з ними. Дивлюсь, щоб мені з тилу ніхто не зайшов.
О, блін, ось це, що я говорив. От він взяв просто і виконав далі дію. Ще я давно вже, типу.
Submachine gun is loaded. Fast and efficient. Got everything worth having.
До речі, треба буде піти
Flak cannon. Nothing a good old satchel charge can't topple.
в колду подивитись, що там.
The way they're set up, reckon I might be able to make them shoot each other. Save myself a bit of bother.
Класна снайперка ось ця. Так, ну, друже, тобі не пощастило. Вбив? Блін, я взагалі-то хотів на живця його залишити. Тут є прикольчик. Двійку сразу. Оп. Так, цього заберемо. Хорош. В шию? Да. Саме туди, куди цілився.
I never saw it coming.
Всі в непонятках, що за двіжуха. Народу все менше і менше. Класна снайперка, мені так подобається це. А я взяв і викинув її. Хотів по привичці, ну, нажав перезарядитись. Він її зливає. Серце. А, ні, трошки вище дав. Там же поінтів ще сипе за те, що куди ти влучаєш, там в голову, в кишечник. Ще один. Легені.
Ну, загалом по механіці я попадаю туди, куди цілюсь. Мені якби норм. Можна керувати ось дальність вліво-вправо, в залежності, як далеко знаходиться від тебе ворог. Вітер воно саме виставляє в шию. Бороду, да. Від бороди рикошет і в шию. Ну, в принципі, все, можна йти лутати їх. Я не хочу. Хочу піти. Не мішало б ще нам бінта. Погнали. Так, в першу чергу заберемо наші зенітки. Тут є один прикол з зенітками. Зараз покажу, що ось цією зеніткою ми знищуємо он ту зенітку. А з цією вже запалим чи потім її знищимо? Ну, давай потім знищимо. Тут взагалі є приколи такі цікаві. Допустим, це теж знищується.
Looks like I've nabbed everything worth having.
На-на. Так, і там у нас десь ще спец є. Ага, ось бачу, де він. Ой. Да, з геймпада, звісно, грати важкувато, але все ж таки я вчусь. Ну, вчусь, вже давно і граю, якби.
Submachine gun. In case things get busy.
Вчусь в цій грі, щоб чувствувати нормально. Так. Що, нам, в принципі, по набоям норм. Нам треба бінт хоча б ще один, да, щоб у нас двійка була.
A rifle. No scope, though.
І в принципі. Так ми, в принципі, зараз вниз можемо спуститися. Зачистити нижній поверх. А потім вже підемо наверх і зенітку заберемо. І тут ще прикол, навіть якщо ти стоїш біля того, що хочеш лутати, якщо ти камерою не наведешся на нього, то він його не бачить, типа. Ну, краєвиди такі непогані. Мені подобаються. Незважаючи на те, що в мене серія S. Тобто, можна сказати, що я граю на мінімальних, ну, в залежності, якщо ми говоримо за консолі. Тому що я не знаю, на десктопі, ну, на комп'ютерах, які саме мінімальні у них там. Так, ну все, в принципі.
Job done. With the generator knocked out, the dam's pressure's gonna build fast. It's gonna be bursting at the seams by the time those bombers come back for another crack.
Так, що у нас за
Sidearm at the ready.
пістолет? До речі, той вторий пістолет, який є, взагалі мені не сподобався. Перше, він довго перезаряджається, і там якось набої не так, як треба. А, ну, в принципі, ми вже набиті, нема чого. О, як ми обійшли, ну, перший поверх, точніше там, де дамба, навіть не замітили цього чувачка. Ну, то й живи собі. Чудово.
That's the cannons dealt with. Our bombers should have a clear run at the dam now.
Кажу, як
I'm certain to be spotted here. That'll do it. Need to get moving before our legs blow this place to hell.
штурмовуха кидає.
Then I can get back to tracking down Otto Krüger. After dealing with whatever's got some...
Ось і все, друзі.
1 mile to target. All crew prepare for release. Clear ready, Skip. Bombardier, you have control. Roger that. Coming up on release point. Steady. Steady. She's away. Running. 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 Impact! Detonation confirmed. All flights, this is Foxtrot Leader. Mission successful. Target destroyed.
Easy now. Let's not do anything we might regret. Carillon, I take it. My mate Morris. We need to go find...
You are the SOE agent?
Name's Hawker. Harry Hawker.
We have your man from Station 12. Come. Time is of the essence.
Welcome to the Resistance.